Дивіться, яка красота, друзі. Ну, не міг вам не показати. Да, дороги, як ви бачите, тут зовсім немає. Ну, то таке. Друзі, ну що, привіт, з вами канал SV Glass. Сьогодні ми за Васильковом. Як то кажуть, заїхали в Чигирі. Ось, але ну, непогані такі Чигирі, ви знаєте, тут природа. Замовниця до цього до нас вже замовляла і сама живе в Києві, квартира в Києві, а тут вибралась. Ну тут капут, дорога полями, я трошки попробую вам засняти. Не сильно добре, але це як, що ми тут маємо? Таку ще площадочку зробили, під'їзд. Так, от бачите, дерева собі. Ну, це цивілізація, те, що ми бачимо. <laughs> І такий спуск донизу. І дивіться, яка тут краса. Ось що там вже так будується. Мабуть, зранку вийти тут, попити каву, сісти на крісло-качалочку і насолоджуватися життям. Багато хто зараз під час війни тікає від цього шуму гаму в такі самі місця. Гарно. Село називається Кулібаба. Кулібаба ж така назва така Кулібаба. Друзі, Кулібаба не Кулібаба, а дизайнер тут класний. Бачите, така плиточка малесенька. Я собі хочу тільки зеленого кольору, щось такого плану. Вообще клас. Виглядає невеличка кабінка тут. Зараз будемо ставити тут кабіну. Це класична розпашна, прозоре скло у нас, фурнітура преміум. Залишайтеся, поставимо, побачимо. Кулібаба на проводі. Кулібабчани, ми вже були в вашому селі, поставили таку чудову кабінку, причудову. Супер виглядає. Сюди поставили прямокутну штангу, все нержавійка.
Тут у нас заходить скло, йде за під лице разом. Ну, немає, тут таким з'єднала прямим конектором. Ось, все на герметику, знизу профіль герметик. Ну, така от класна кабінка, тут чудовий дизайн. Так що, якщо хтось буде з кулібаб нас дивитися, захоче собі таку чудову кабіну, звертайтеся до компанії SV Glass. Компанія SV Glass приїде і зробить вам таку чудову кабінку. Ну, друзі, тут додати нічого, тут класний дизайн самого санузла, тут гарна кабіна сюди. Ми поставили, я вирішив сюди кнопку квадратний, він більш пасує до такого дизайну. Ось. Ну, виглядає суперово. Ну, оцінюйте краще ви. Якщо подобається, ставте лайк і підтримайте наш канал. Друзі, ну а ми поїхали працювати далі. І, можливо, колись тут ще є тераса, можливо, колись ми ще прийдемо робити терасу. Ну, а ми поїхали далі. О.